Привіт всім! Я Левченко Данило, учень 11 класу Снігурівського ліцею №1. Також є лідером учнівського самоврядування нашого закладу. Я вважаю, що лідерами не народжуються, а лідерами стають в процесі кропіткої роботи над собою. Стати найкращим – моя мрія. Для мене бути лідером – це знаходити правильні і конкретні рішення, допомагати, прагнути творити, виховувати ціле ставлення до себе та не зупинятися на досягненому. На мою думку, я маю усі якості, притаманні лідеру. Вміння спілкуватися, уміння вести себе з людьми дає мені можливість легко і швидко налагоджувати дружні стосунки з оточуючими та підвищувати популярність серед однодумців і друзів. Наполегливість. Наполегливість – це вміння продовжувати, незважаючи на почуття. Я змушую себе рухатись далі навіть тоді, коли мені хочеться все кинути, і зупиняюсь лише тоді, коли цілі досягнуто. Я дивую себе щодня. Чесність. Для мене бути чесним – це перш за все мати гідність і шанувати її в інших. Важливо мати гідність, не принижувати інших своєю брехнею і не принижуватися нею самому. Вміння об'єднувати людей. Я відчуваю, що готовий брати на себе відповідальність і вести за собою людей. Не просто милуватися собою, а ставати лідером заради чогось, об'єднувати людей заради мети. Терплячість – це гарна якість. Вона робить мене менш вразливим до знегод, дає можливість поглянути на ситуацію іншими очима, бути більш стійким. Для самовдосконалення ця якість дуже необхідна.
А ще я люблю займатися спортом. Спорт відіграє важливу роль у моєму житті. Він не лише допомагає підтримувати моє тіло в гарній формі, а й формує особистості якості, такі як витримка, сила волі та командний дух. Крім того, заняття спортом допомагають мені зрозуміти роль дисципліни та самоконтролю. Відсутність цих якостей може призвести до проблем у різних сферах життя. Спорт вчить мене приймати перемоги та поразки з гідністю, дарує мені можливість виражати себе та розвиватися як особистість. Також для мене дуже важливий процес здобуття знань, адже знання – це найдорожчий скарб. Збираючи знання, ми набуваємо певний досвід, що може надати неоцінену послугу в майбутньому. Важливо накопичувати знання, а потім передавати їх наступному поколінню. Варто розвиватися, а не деградувати. Беру активну участь у волонтерському русі. Волонтерство – це одно з найважливіших справ, які може зробити людина. Волонтерство допомагає покращити життя інших людей та змінити світ на краще. Я сам став волонтером та відчув, як важливо бути частиною цієї доброї роботи. Першим враженням від волонтерства для мене була радість від того, що я допомагаю іншим людям. Є постійним учасником шкільних та позашкільних заходів. Мені подобається ділитися з оточуючими своєю енергією, дарувати радість та робити людей щасливішими.
А ще я дотримуюсь законів гарного лідера, прислухаюсь до кожного учня нашого ліцею. Вихований, працьовитий, толерантний. Прагну бути в курсі всіх новин, які відбуваються в нашому закладі. В першу чергу раджу, а потім контролюю. Справедливий і людяний. Завжди посміхаюсь, дарую гарну усмішку друзям та товаришам. Я вірю, що в мене все вийде, адже завжди поруч зі мною мої рідні люди, які допоможуть мені у будь-якої хвилини. І це надає мені впевненості та сили у досягненні своєї мети.